Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов E Q електричний дві тисячі вісімнадцятого року виробництва. Офіційний Mercedes Німеччина, тільки привезений, поставлений на облік. На дуже високій комплектації. Пройдемося по опціям. Цей колір за додаткову оплату при замовленні з заводу, сірий мат, протитуманки передні. Також є функція при повертанні керма. Туман або вправо до права, або вліво, вліво вмикається. Передній обвіс Brabus, led дхо, датчики світла дощу, встановлений радар. Це, е, він від-, відповідає за систему екстреного гальмування та автоматичну рекуперацію. Зимній комплект дисків з гарними шинами Pirelli. Це вже ми встановили, повністю нові, з датчиками тиску та ковпачки Brabus. Ці ковпачки так само оригінал Smart. Бокові слайдери, led ліхтарі, задній обвіс Brabus, парктроніки. Стан нового авто. Присутня штатна сигналізація, замок на капоті, також опція присутня.
Такий дах Cabrio. Автоматичні склопідйомники, два режими, водія пасажира, електрорегулювання дзеркал та, та підігрів, акустика Jbl преміум, шкіряне кермо з обігрівом, повний функціонал, максимальний, управління бортовим комп'ютером, мультимедіа. Під'єднується до телефону, Siri працює в, в айфонах. Вимикання парктроніків, коректор фар та вимикання динаміка, щоб слухали пішоходи. Регулювання сидіння водійського, підігрів. Нові килимки оригінал, зимові. Кольоровий дисплей з повним функціоналом. вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Акустика Jbl, як я казав, і тут. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Кріплення оригінальне для телефону. Під будь-який телефон, великий, це вже нового зразка. Його можна знімати і встановлювати заглушечку, яка, яка також присутня. Оригінальний бардачок. До речі, вся, вся документація, тюф, гарантія присутня, тому що це офіційне авто. Оригінальна сітка опціональна встановлена. Авторежим двірників та авторежим світла. Кермо як новеньке. Ручка Brabus, так само шкіра Напа. Brabus, ручник. Набор автомобіліста, аптечка, трикутник аварійний, зарядочка, кейс оригінальний. До речі, теж опціонально купується з фіксацією.
Жилет. Дах зараз не буду відкривати. Це вже влітку або весною, коли буде тепленько. Також в цьому автомобілі є така цікава функція е, дистанційне керування пічкою та кондиціонером, тобто прогріванням або охолодженням. Можливо, з ключа дистанційно його вмикати. Машина буде прогріти, а прогріта або охолоджена. Задаєте температуру, яку ви хочете, і натиском кнопки вона все робить за вас. Ви сідаєте вже в комфортне авто по температурі. Стан ідеальний, як новий, два, два оригінальних ключі. Готова до продажу. Звертайтесь, Moto-Smart, Білицька, сорок сім, Київ. Всім, всім гарного дня.